Аби про фінанси знали більше, Національний банк провів другий всеукраїнський конкурс малюнка. Все для того, аби школярі більше розуміли, що таке банк та як він працює. Учні різного віку та зі всіх районів Львівщини представили свої роботи на обласному етапі. Сьогодні визначили переможців.
Цьогоріч участь у конкурсі взяла рекордна кількість школярів різного віку із різних районів області та Львова. Роботи надсилали усі охочі віком від дев'яти до п'ятнадцяти років.
Мета цього конкурсу була ознайомити дітей з роботою Національного банку, з його функціями, з тими завданнями, які ставить Національний банк перед банками, з роботою взагалі цілої банківської системи.
З усіх конкурсних робіт вибрати найкраще було нелегко. Спільним голосуванням обрали три. На малюнках банк зображали по-різному у вигляді будівель, людей, дерев та писанок.
Якраз до Великодніх свят зобразила велику писанку. То це є справді дуже тяжка робота, але вона дає свої плоди. І е, вона має гілочки свої, наприклад, депозит або грошовий обмін. Це все є дуже важливо для нас, особливо для нашої України.
Найкращі малюнки оформили у виставку, а їх авторів нагородили подарунками. Під час створення роботи учасники не лише виявили художні здібності, а й поглибили свої знання у фінансовій грамоті. Діана Січевська, Зиновій Чопойдало. Новини.